Привіт, представся, будь ласка.
Привіт, мене звати Ольга. Я займаюся е, рекрутерством і допомагаю нашим майбутнім працівникам підготувати документи, які потрібні для працевлаштування, а також супроводжую їх е, на підприємстві в перший день, в день проходження Б Х П.
Угу. А як давно працюєш у фірмі?
Е, Як офісний, офісний працівник я працюю півроку.
Е, А до цього якусь іншу роботу виконувала?
Е, Так, е, я розпочала е, співпрацю з фірмою осінню на, з підприємства з виготовлення французьких закусок.
А що це була за робота?
Е, Це сезонна робота, яка тривала від початку жовтня до середини грудня.
Угу. А на чому вона полягала взагалі? Чим це підприємство займається, що виготовляє?
Е, Це виготовлення канапе від А до Я, тобто від е, формування сирів, е, нарізання, підготовки продукції, тобто нарізання е, лосося, оливок, вялених помідорів і аж до пакування продукції.
Ти стояла на якомусь одному процесі, виконувала, чи вони міняються?
Е, Ні, протягом зміни процеси можуть змінюватися.
Ага, а важко, треба довго вчитися?
Е, Ні, це легка робота і кожного процесу можна швидко навчитися.
Ага. Чи були якісь процеси, які тобі більше подобалося виконувати, а якісь менше?
Е, Ну, мабуть, найбільше мені сподобалося е, це, власне, підготовка продуктів і нарізання там лосося, оливок, е, а також пакування продукції.
Угу.
Найменше мені сподобалось е, це нарізання сирів, тому що е, якби ти задаєш темп цілій е, команді, якщо ти нарізаєш зашвидко, то вони не встигають.
Угу. Ага.
Е, А якщо запомало, ну, то вони не мають що робити. <laughs>
Ага, зрозуміла. Тобто темп е, усім і така трошки більше відповідальності, можна сказати, бо або стоять, чекають, або е, мусять.
Так, так.
Е...
Так, потрібно вибрати цю середину, щоб так, щоб добре йшла лінія. Ні.
Ага, зрозуміла. Е, Якщо говорити про графік роботи, тобто не сезонність, тут ми вже зрозуміли близько двох місяців, а от щоденний графік, то по скільки це годин?
Е, На початку сезону це є е, по вісім годин, лише денні зміни. В пік сезону по дванадцять годин, і м, працівники працюють в дві зміни, тобто чергуються денні і нічні.
Угу. Як з перервами? Де там заварити собі чаю, підігріти обід, е, столи якісь, ну, окремо, як приміщення?
Е, Так, є їдальня, на- в їдальні знаходиться е, електрочайник, е, мікрохвильова піч.
Угу.
Також е, від підприємства безкоштовно е, надають, звичайно, питну воду, стоїть буйлер з водою, е, чай і цукор.
Щодо робочого одягу, свій треба мати чи н- видають?
Е, Видають е, робочий одяг і взуття. Е, Одяг є одноразовий, тобто то є е, комбінезони, нарукавники, рукавиці, шапочки і е, фартухи.
Угу. Якщо це одноразове, то так розумію, що видають кожного дня нове свіже, так?
Навіть при виході на перерву потрібно одяг змінити теж.
Ага, тобто чистенько собі е, виходиш після перерви. А як з житлом робочим надають?
Ну, я жила на своєму, тому що я мешкаю в Турику недалеко, але е, надається безкоштовне житло від фірми, яке теж знаходиться недалеко від підприємства, в якому був зроблений ремонт в цьому році.
Угу.
Ну і можна житло оглянути на YouTube-каналі, є відео.
Так, додамо, додамо посилання, де є повний огляд, і ви зможете подивитися, як виглядає це житло. Таке в мене ще є питання, якщо, наприклад, людина е, приїхала на цю роботу, але хотіла б продовжити співпрацю з фірмою і далі працювати у Польщі, е, чи є якась така можливість?
Так, є можливість, у нас є інші вакансії для працівників, які хотіли би залишитися.
Але якщо залишатися надовше, то потрібно легалізуватися на території Польщі. Чи фірма е, надає такі там документи, які необхідні для цього?
Так, звичайно, фірма і працевлаштовує легально на умові о праці. Ну і, звичайно, допомагаємо в підготовці документів для виготовлення карти побуту.
Угу. Угу. Каже, що фірма е, затрудняє офіційно, тобто підписується договір, а в випадку з цієї сезонної роботи на два місяці теж, теж по договору.
Так, це теж легальна праця і теж договір, умова праці.
Дякую тобі, що поділилася своїм досвідом, е, розповіла свої враження від роботи. Е, Чим би хотіла завершити цю нашу розмову?
Дякую. Ну, якщо зацікавила робота з виготовлення французьких закусок або якась інша вакансія, то звертайтесь до нас за номерами телефону, які підкріплені під відео.
І Ольга або інші наші рекрутери дадуть відповіді на всі ваші запитання. Будемо раді співпраці.